Зараз люди більше надають перевагу зовнішньому вигляду, щоб гарно вдітися, накраситися, бути спортивними, підтягнутими, і для когось в цьому заключається все життя. Але чи дійсно це так важливо? Ми можемо одягнути на себе все саме найкраще, що є в нас в гардеробі, начепити на себе купу прикрас, золота, але чи зробить це нас кращими? Ніхто не забороняє нам виглядати красиво, але потрібно потурбуватися і про красоту душі, тому що тіло – це тільки один відсоток, а душа – дев'яносто дев'ять відсотків. Ісус називає таких гроби побілені, зверху гарними здаються, а всередині повні кісток мертвих і всякої нечистоти. Бог не дивиться на наш вигляд зверху, Бог дивиться на наше серце.